Многоходовочка. Є жінка, вона заміжня за чоловіком, з яким давно не живе. Більш того, він десь на окупованих територіях, з ним немає ніякого зв'язку і взагалі невідомо, чи він живий. Є дитина, народжена в шлюбі з цим чоловіком, але від іншого чоловіка, який також дитиною не опікується, стосунки не підтримує з цією жінкою, і взагалі він невідомо де. Батьком він не записаний, тому що автоматично записаний офіційний чоловік. Дитинка має важке захворювання і інвалідність, потребує догляду, реабілітації і так далі. Жінка не працює, тому що постійно доглядає за дитиною, а утримує їх третій чоловік, з яким жінка по факту живе, відповідно, без шлюбу. Чоловіку цьому дали повістку, і тепер стає загроза того, що його мобілізують, і жінка залишиться з цією дитиною сама, без підтримки. Отримати відстрочку цей чоловік не може, тому що дитина ця не його, шлюбу з цією жінкою в нього немає, і так далі, і тому подібне. І, в принципі, ситуація в цьому плані геть безвихідна. В чому суть цієї історії? В тому, що шлюб офіційний має серйозні наслідки. І знаходитись в офіційному шлюбі з людьми, з якими ви не живете, не спілкуєтесь, не знаєте, де вони, це все загрожує отакими наслідками.